Всім добрий день! Розглянемо тему розгалуження, проєкти з розгалуженнями. Спочатку пригадаємо, що розгалуження – це така форма організації дій в алгоритмі, за якою, залежно від виконання або невиконання певної умови, виконується одна з двох послідовностей команд. Якщо представити розгалуження графічно, <clears throat> то у нас існує повне розгалуження і неповне розгалуження. Блок-схему двох варіантів ви можете бачити на слайді. Зверніть увагу, що в алгоритмах з розгалуженням у нас існує умова обов'язкова, і вона перевіряється на виконання. Команда повного розгалуження в мові програмування Python має такий вигляд, як представлено на слайді. Виконання цієї команди відбувається так. Перевіряється умова. Якщо умова істинна, то виконується послідовність команд 1, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо умова хибна, то виконується послідовність команд 2, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Команда неповного розгалуження в мові програмування Python <clears throat> має такий вигляд, як показано на слайді. Виконання цієї команди відбувається таким чином. Перевіряється умова. Якщо умова істинна, то виконується послідовність команд, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо умова хибна, то одразу виконується команда, наступна за розгалуженням. Ще одним видом команди розгалуження в Python є команда багатоальтернативного розгалуження. Ви можете бачити її на слайді. Слово elif походить від з'єднання частини слова else та if та означає "інакше якщо". Виконання цієї команди відбувається так. Перевіряється умова 1. Якщо умова 1 істинна, то виконується послідовність команд 1 і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо умова 1 хибна, то перевіряється умова 2. Якщо умова 2 істинна, то виконується послідовність команд 2 і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо умова 2 хибна, то перевіряється умова 3 і так далі. Якщо всі умови виявляються хибними, то виконується послідовність команд N, розміщена після else. І після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Зверніть увагу на те, що частина цієї команди else, послідовність команд N може бути відсутня. Для того, щоб записати умову, використовуються операції порівняння, які ви можете бачити на слайді. Розглянемо деякі задачі, алгоритми розв'язування яких містять розгалуження. Перша задача: напишіть програму, яка знаходить модуль цілого числа.
Першою дією ми вводимо число за допомогою команди input. Команда розгалуження йде, це у нас починається if. Перевіряємо, чи число додатне, виводимо число без змін. Якщо число від'ємне, виводимо число з протилежним знаком. Наступна задача. Визначити, чи вказане ціле число є додатнім чи від'ємним, однозначним, двозначним чи багатозначним, парним чи непарним. В цій задачі спочатку ми вводимо ціле число за допомогою команди input. У розгалуженні перевіряємо, чи число додатнє. Також перевіряємо, чи число від'ємне. Перевіряємо кількість цифр у числі. І перевіряємо, чи число ділиться на 2. У наступних відео ми більш детально розглянемо окремо задачі, алгоритми розв'язання яких містять розгалуження.